Херсона до голої пристані за 15 хвилин. Тепер це реальність. Замість задухи в автобусі прогулянка Дніпром. Єдиний в Україні катер ракета на підводних крилах. Відтепер возитиме херсонців швидко і з комфортом. Розрахований на 50 місць. Він рухається зі швидкістю 70 км на годину. По патч близько 15 около п'ятнадцяти минут примірно. від погоди від вітру – 50 чоловік. За що того, що підводні крилі, воно у нього хороша швидкість. Практически в три рази швидше, ніж останні. Сюди ходя. Мощний двигатель, виобразний, 12 цилиндровый Він, звісно, кушає добре, але і за счет цього і скорость. Для мешканців обох міст поява такої ракети більш ніж доречна, адже люди їздять в обласний центр на роботу, студенти на навчання. Серед херсонців чимало дачників, та й просто бажаючих відпочити у голій пристані. Нам очень понравилось. Во-первых, ета бистра, доступно по цині, світірочкам, не жарко і комфортно. Ідея запустити ракету виникла ще у 2012 році. Тоді Дмитро Власов – володар судна, і розпочав його відновлення та підготовку до пасажироперевезень. Загалом реконструкція ракети Полісся 5 зайняла 9 місяців. Первый раз я увидел это судно в Киеве, оно не работало более 10 лет. Я сам из Херсона и подумал, что ну вот эти суда, я сам лично на них катался в голую пристань, обратно. Я думаю, ну почему бы им не работать здесь для нас, для людей, здесь в Херсоне. Потому что мы знаем, что многие такие суда продали за границу, многие превратили в яхты, некоторые просто порезали на металлолом. И жалко, что такое добро пропадает, и почему бы нам самим здесь не ездить на этом, тем более з Херсону в Голую пристань можна добратися за 15 минут змісто того, щоб поїхати на маршрутці 40 час. Вартість квитка в одну сторону 30 гривень. Наразі планується, що ракета ходитиме від 3 до 5 разів на день. Проте остаточний розклад залежатиме від популярності маршруту та кількості бажаючих дістатися до голої пристані та назад. Крім того, у найближчому майбутньому аналогічне судно може розпочати регулярний рух до Нової Каховки. Уже есть два судна, вот одно сейчас уже на ходу, в следующем году будет еще одно дополнено. И, э, также планируется еще одно очень большое метеор. Оно уже куплено. И, э, мой партнер собирается его восстанавливать. Так что э, по Днепру будет ходить сюда на подводных крыльях, будет э, навигация. И я очень надеюсь, что у нас это получится. Дістатися до голої пристані Дніпром за 15 хвилин для херсонців можливо буде вже найближчими вихідними. Полісся 5 відходить з річкового порту.